А тепер дозвольте розпочати нашу робочу програму і запросити до слова народного депутата України, члена комітету з питань науки і освіти Баранова-Мохорта. Будь ласка.
Добрий день, шановні учасники конференції, шановні члени президії. Хочу привітати вас з початком цієї конференції. Я знаю, що це вже друга конференція міжнародна. І побажати всім, перше, міцного здоров'я, сімейного благополуччя, фінансового достатку, причому в такому розмірі, щоб хватило ще й на книговидання цього достатку. І е, мені, мені б хотілося би навести цитату е, Бауртана Тойшибекова з книжки, яку е, видала, видала Українська академія друкарства. Богдан Васильович мені її подарував. Ось така книжка. Е, до речі, дуже цікава. Хто не має, прошу звертатись до Богдана Васильовича, він також подарує, я так думаю. Е, і е, безпосередньо цитата. Цивілізована людина псує собі зір телевізором, а культурна – книгою. Тобто не всяку цивілізовану людину можна назвати культурною. Да? Виміром або критерієм культурності є саме книга. Тому хочу ще побажати, щоб ваш внесок, як фахівців у цій справі, у псування зору людей був, був набагато більшим, ніж, ніж у телевізійників. І хочу побажати ще і подякувати організаторам конференції і за запрошення, і за підготовку цієї конференції. Успіхів вам у вашій творчій науковій роботі і наснаги. Дякую за увагу. Хай щастить.